Доброго дня! Ну що, працюємо, не лежим, пузо не чухаємо, якого немає. Ходи. Купили соломи 70 тюків, бо той раз купили 50, вже немає. І будемо капіталити приміщення. Вже ось напиляли логи. Будемо з'єднувати двох кусків. Ну, Макар поняли, бо там 5,50, ну нема такої довжини, то шпильками з'єднаємо. Тут ще одну доску і туди сюди 50 купили. Короче, ну все таке важуще. Тож, в общому цифра 10 тисяч гривень. Тож будемо далі працювати. Соломи хватить, тоді ще замовили 500, як будуть уже новий врожай збирати, то тож рукавчики отак. Беремо один тюк, беремо другий і погнали.